Всім привіт! Сьогодні 31 грудня, новорічний випуск, 15-й інвестиційний випуск. Що ж було у 2024 році? 2024 рік був складний і було багато випробувань. Я <clears throat> у 2024 році став вегетаріанцем. Спочатку я відмовився від м'яса на початку липня, потім на початку листопада від риби і став вегетаріанцем. Також я переїхав у прекрасну Норвегію. Зараз вже у комуні. У мене це зайняло 2 місяці часу проживання у Мутаку. Мутак – це тимчасове перебування. Хтось там перебуває 2 місяці, хтось 3, хтось 6. Були люди, які перебували і рік. А все це було зв'язано з тим, що ці люди мали собаку і цим людям шукали житло, де хазяї погодилися б прийняти їх із собакою. Це зайняло цілий рік. У мене ж ситуація була максимально проста, у мене немає ні собаки, зовсім. Ну, тобто на співбесіді я сказав, що мені не потрібно ніякі лікарні поблизості, мені не потрібно от, під мене щось підлаштовувати. То у мене це максимально швидко вийшло. 2 місяці – це дуже короткий термін. Я ось в комунальному житлі, так сказати. Зараз період в мене адаптації, в мене вивчення мови, почались курси норвезької. У 2024 році так вийшло, що я відвідав ще Польщу, побачив Варшаву, побачив Гданськ. Дуже гарне місто Гданськ. Впевнений, я ще не раз там буду.
Взагалі, подорожувати — це дуже класно. Ти розширюєш свою свідомість, ти розширюєш своє світосприйняття, ти по-інакшому починаєш дивитися на світ. Як то кажуть, з любої подорожі, з якої би ти не прибув, ти вже прибуваєш зовсім іншою людиною. Ти вже по-інакшому сприймаєш світ. Ти вже розширив свої горизонти, так сказати. Тому що побажаю? Побажаю людям більше подорожувати, більше дивитися на цей світ. Чого я і собі побажаю, звичайно. В плані трейдингу у 2024 році були як злети, так і падіння, були як хороші угоди, так і збиткові. Но я не скажу, що якогось я прориву досягнув у 2024 році, цього не сталося. Ось. А так то я перебуваю вже у трейдингу 2 роки, повноцінно 2 роки вже розбираюся у цій тематиці. От, спілкуюся з різними людьми, які вже успішно торгують на ринку. І головне, що це цікаво. Цікаво в тому розбиратися, цікава та тематика, цікаво розбиратися в різних трендах, тому що тренди — це така штука, на якій можна розбагатіти насправді. І у 2024 році було багато трендів, на яких можна було розбагатіти. Є трейдинг, а є тренди. Трейдинг — це повноцінна робота. Це ти сидиш цілими сутками, дивишся на екран і розбираєшся в своїй стратегії. Тренди — це те, що ти десь побачив, десь там на слуху, тобто десь ти там почув, ти зайшов у нього і підняв кеш. Це різні речі. Тобто, і таких трендів було у 2024 році багато. І буде ще таких трендів багато у 2025 році. І в 2025 році потрібно єдине, що помічати оці тренди і заходити у них. Тому що це можливість примножити капітал у десятки, а то й сотні разів. Тому важливо розбиратися в криптовалюті, тому важливо спілкуватися з різними людьми, ну, перебувати в різних чатах і дивитися саму актуальну інформацію.
Попереду 2025 рік. І попереду нові випробування у житті, нові виклики. Попереду багато цікавого. Я керуюся цією думкою, що все найкраще буде попереду. Все найкраще попереду. Чого і всім побажаю у 2025 році. Тільки яскравих моментів у житті, тільки позитиву. Звичайно, будуть виклики, які, ну, тобто, виклики, яких ти би не хотів мати у своєму житті, але вони створені для тебе, щоб зробити тебе сильнішим, щоб покращити твоє життя, щоб удосконалити твій досвід перебування на цій землі. Тож, крокуємо впевнено у 2025 рік і надіємось тільки на краще. З новим 2025 роком! З наступаючим! Побачимось у 2025 році. Bye-bye. Пока-пока.